Гортаючи стрічку новин та радіючи перемогам на фронті, варто завжди пам'ятати, якою ціною вона дається. Тисячі захисників і захисниць віддали своє життя за право України на існування. У відповідь держава зобов'язалася підтримати та подбати про родину загиблого. Звичайно, жодні кошти не повернуть рідну людину. Компенсація – це не про гроші, це прояв поваги до полеглого захисника. Чому ж іноді тим, хто втратив найрідніших, доводиться стикатися з труднощами, аби реалізувати своє законне право на допомогу? Що робити на цьому непростому шляху та як вчинити у випадку бездіяльності органів влади? Ви дізнаєтеся у цьому відео, підготовленому командою «Media Poglyad». Родина кожного військовослужбовця, який загинув, захищаючи батьківщину під час повномасштабної війни, може отримати від держави одноразову грошову допомогу. Наразі існують дві суми, на одну з яких можуть розраховувати сім'ї, які втратили своїх героїв. Це 15 мільйонів гривень у разі загибелі військовослужбовця чи поліцейського та 750 прожиткових мінімумів, якщо загинув доброволець. У 2024 році друга сума дорівнює 2 мільйони 150 тисяч гривень і, відповідно, з року в рік може змінюватися в залежності від встановленого законом прожиткового мінімуму в Україні. На виплату одноразової грошової допомоги мають право такі члени родини: діти віком до 18 років, одне з подружжя, батьки загиблого, утриманці загиблого. Підкреслимо, що звернутися щодо отримання допомоги родичі повинні протягом 3 років з дати смерті військового, яка зазначена в свідоцтві про смерть. Основний порядок і перелік документів, необхідних для отримання грошової допомоги, встановлені постановою уряду. Проте він може доповнюватися в залежності від обставин. Отже, подати потрібно заяву, документ, який посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про смерть військовослужбовця, документ, що підтверджує родинні зв'язки з загиблим, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, згоду на обробку персональних даних, довідку про відсутність або наявність судимості. Щодо функціональних документів, це можуть бути рішення суду стосовно виплати допомоги, свідоцтво про зміну імені, рішення про встановлення опіки над неповнолітніми дітьми загиблого тощо. Документи разом із заявою потрібно подати до районного, міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки незалежно від місця реєстрації заявника. Далі пакет документів долає чималий шлях. ТЦК засвідчує копії отриманих документів та надсилає їх обласному ТЦК, який у свою чергу після перевірки разом із висновком передає їх до Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони України. Там відповідні структурні підрозділи мають їх опрацювати та направити на розгляд комісії Міноборони. Наступний крок після цього: протягом 3 робочих днів рішення повинні передати до командування сухопутних військ для інформування ТЦК, який повідомляє його заявнику. Якщо рішення позитивне, кошти виплачуються поетапно. Спочатку п'ята частина від призначеної суми, решта частками впродовж 40 наступних місяців. Якщо це відео було корисним для вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та діліться ним із вашими рідними та знайомими, аби якомога більше людей дізналися важливу для них інформацію. Також підписуйтесь на сторінки «Media Poglyad» в соцмережах і пропонуйте теми для наступних програм у коментарях під цим відео.